Це реальне свідчення, реальна історія слави Божої, як Бог зцілює від таких хвороб, які, в принципі, вважаються невиліковними. Бог зцілив від остеомієліту, да, і для чого Бог зцілює? Для того, щоб ми вже жили по духу, по істині, щоб ми служили Богу, да, спасали і свою душу, і допомагали іншим спасатися. Да? І якщо ми на перше місце ставимо не істину, не Слово Боже, якщо ми нехтуємо церквою, нехтуємо зібраннями, да, і думаємо, що якісь матеріальні цінності, блага там можуть нас зробити щасливими, радісними, то це велика помилка, тому що витіснити цю пустоту, цю темряву, яка є всередині людей, які не знають Бога, не знають Слова Божого, може тільки Ісус Христос, виконання волі Божої, служіння Богу.